Отже, державна соціальна допомога призначається чоловікам віком від шістдесяти трьох років та жінкам від п'ятдесяти восьми, які не мають страхового стажу або він менше п'яти років. Ці норми виписані у законі про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Громадяни, які звернулися за цим видом державної допомоги, мають постійно проживати в Україні. Однак цим правом можуть скористатися іноземці без громадянства, які переселилися до України з інших держав на постійне проживання. Також держава подбає і про тих, хто набув статусу біженця. Заявник має бути малозабезпеченою особою. Що стосується інвалідів, то тривалість стажу, необхідного для призначення пенсії, залежить від віку визнання інвалідом або дати звернення за пенсією. Якщо така особа не досягла двадцяти трьох років, то для призначення пенсії їй треба мати два роки страхового стажу. Якщо їх немає, громадянину призначається допомога. Згодом, після набуття необхідного стажу, людина має право відмовитися від допомоги і отримувати пенсію.
В основном это такого плана случаи. Вот, допустим, молодой человек, он закончил школу, он идет работать или там высшее учебное заведение идет учиться, и в связи с какой-то ситуацией жизненной, это может быть и травма, это может быть, ну, какая-то вообще трагедия в жизни, он, допустим, получил травму, и он получает инвалидность. Для того, чтобы получить пенсию по инвалидности, у него должен быть стаж два года как минимум, ему девятнадцать лет, а он отработал всего лишь год. Пенсию он не имеет права получить в пенсионном фонде, и, естественно, он приходит к нам.
Увага, довідка! Якщо громадяни перебувають на повному державному утриманні у відповідному закладі, їм виплачується двадцять відсотків від державної соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію. Продовжуємо випуск.
Мають право священнослужителі, які в свій час не набули стажу роботи в державних організаціях. З того часу, як почав діяти закон про свободу совісті та релігії, вони також підлягають у нас загальнообов'язковому страхуванню, тому мають страховий стаж.
Для визначення права на соціальну допомогу застосовується прожитковий мінімум для осіб, які втратили працездатність. Соціальна допомога призначається з дня звернення. У разі, коли заявник подав документи не пізніше трьох місяців з дня досягнення зазначеного віку, чоловікам з шістдесяти трьох років, а жінкам з п'ятдесяти восьми, або визнанням МСЕК осіб інвалідами.
Основна умова отримувати допомогу – це мати статус особи, яка має право, це значить вік або інвалідність, бути малозабезпеченою особою і не отримувати пенсію. Тому, виходячи з цих умов і документи, по-перше, особі, яка досягла віку, паспорт обов'язково треба подати, інваліду наявність висновку МСЕК, священнослужителю також документів, що він перебував на штатних посадах в цих організаціях.
Крім цього, треба подати довідку про доходи за останні півроку. Якщо особа не мала ніяких доходів, вона має право розраховувати на цю допомогу.
Для призначення соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, подаються такі документи: заява, декларація про доходи, у разі необхідності копія рішення про встановлення опіки або копію посвідчення біженця чи тимчасової посвідки на постійне проживання, а також довідка про склад сім'ї. Якщо у вас виникли запитання щодо процедури надання соціальної допомоги особам, які не мають права на пенсію, телефонуйте до соціального контактного центру Міністерства праці та соціальної політики України. Його номер зараз на екрані: нуль вісімсот п'ятсот сім триста дев'ять.